Серед проблем розвитку української освіти слід виділити питання функціонування сільської школи, яка стикається з комплексом проблем, зумовлених регіональними особливостями кожного населеного пункту, умовами праці батьків учнів, певною замкненістю сільського життя, недостатньо розвинутою соціально-культурною інфраструктурою, віддаленістю від культурних, методичних та наукових центрів, територіальною роздрібненістю населених пунктів. Тож, як за таких умов функціонують сільські школи, дізнавалися наші журналісти.
Деліївська загальноосвітня школа знаходиться за вісімнадцять кілометрів від райцентру. Вона зведена у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і була розрахована на п'ятсот двадцять учнів. На даний час тут навчається лише шістдесят шість. У навчальному закладі є все необхідне для повноцінного навчання, розповідає директор школи Тетяна Кліщ.
Школа живе своїм життям. На жаль, на сьогоднішній навчальний рік у нас немає першого класу. Жодного учня станом на перше вересня, на перше вересня не було, жодній дитині не виповнилося шість років. Також у нас у третьому класі навчається тільки троє дітей. Таким чином, у нас всього дев'ять класів. Можливо, в перспективі наша школа буде першого-другого ступеня, тому що, звичайно, затрати від держави йдуть великі, а дітей мало.
Навчання проводиться за кабінетною системою. Для проведення уроків інформатики комп'ютери обіцяють замінити новими.
Начальник освіти обіцяв, що ті школи, які одержали першими, вони вже на черзі, тому що комп'ютери зношуються, і ми на черзі на придбання нових комп'ютерів.
У школі тепло, чисто, функціонує харчоблок, є теплі вбиральні і, звичайно, є свої проблеми.
Цього року ми перекрили одне крило, і відділ освіти обіцяє нам, що встановить ще один котел. Таким чином, в цьому році, ми надіємось, зима не буде для нас такою страшною, нам буде тепліше. Ми написали проект і з нетерпінням чекаємо листопада. Можливо, нам повезе і ми виграємо той проект на заміну вікон.